Дивлячись умовні тіктоки, рілси, меми, закриваємо свою дозу дофаміну цим переглядом. Ми отримуємо задоволення. Ти знаєш про дофамін.
Не знаю Цього. Ну, конечно.
Що це таке?
Гормон.
Це не будемо обсасувати, це всі знають, це модна, Молодіжна.
Гормон. Лупаш.
Як я це розумію, я, типу, не людина не вчена. Є одна біда. Колись давно, коли, як кажуть на Закарпатті, коли баба дівков була, люди не мали, умовно, дозвілля в плані дофаміну 24 на 7. Були періоди, коли тобі мало бути скучно, коли тобі мало бути хріново. В наші часи, листаючи ці тіктоки, ми думаємо, що ми закриваємо свою дофамінову потребу, типу, умовно, потребу в щасті. Але, як я собі зрозумів, організм працює трошки не таким чином. Вони якісь це порівняли з терезами. Тобто, що у нас постійно має бути зважена терези болю і терези щастя, умовно, да, скажімо так. От. І ми дуже часто хочемо, щоб ці терези були перевішені, переважені в сторону щастя, але організм не створений таким чином. І він, наскільки я зрозумів, починає штучно давити на терези болю, щоб зрівняти. Я вирубив TikTok на місяць. Я не знаю, як це описати. Це просто, ну, це, мені здається, це інша людина. І зараз в мене є дозування, тому що ти не можеш себе з цього витащити. Ти потім сидиш в цьому тіктокі ці 3 години і дізнаєшся, хто із римських імператорів не мився по 5 років, і це купа цієї інформації мені вже нахер не нужна, бо я не знаю, куди її дівати.